Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на каналі. Сьогодні буде розмовне відео, у якому я хочу розповісти вам про п'ять помилок, які допускають усі новачки в журналінгу. І, можливо, в це важко повірити, але я свого часу теж допустилася багатьох помилок. Я не одразу вміла робити все ідеально. Тож, я сподіваюся, що це відео стане для вас корисним, і ті з вас, які лише розпочинають свою пригоду із журналінгом, знайдуть тут якісь поради, наберуться впевненості і нарешті почнуть вже оформлювати блокноти. І перша помилка, як би це не було банально, відкладати старт. Ми ходимо в магазини, бачимо блокноти, вони нам подобаються, тобто ми самі хочемо щось з ними робити, ми їх купуємо, можливо, навіть не один, не два, але вони залишаються стояти на полиці, тому що ви знаходите якісь дурні відмазки. Ви думаєте, що не знаєте, що там писати, ви думаєте, що це буде займати дуже багато часу, ви знаходите якісь іще маса інших різних ідей, чому вам не варто там щось писати. І я свого часу теж мала з цим проблему. Я думала, що я почну там писати свої якісь секрети, а мій старший брат їх знайде, прочитає і буде з мене сміятись. Братику, привіт, якщо ти це дивишся. Насправді так було. Я була маленькою дівчинкою, я вчилася в школі, і в мене було дуже багато думок, які я не могла розповісти мамі, я не могла розповісти подрузі. Це, звичайно, якесь там перше кохання, якісь сварки, незрозуміння. І для мене виходом був, власне, блокнот. Але я настільки боялася, що його хтось прочитає, що ось я відкладала на потім. Але уся правда в тому, що ну, іноді треба просто почати, не думаючи навіть про наслідки. І як би смішно, банально це не звучало, повірте, це працює. Наш організм часом просто шукає якісь відмазки, щоб уникнути якогось процесу, якогось, якоїсь дії, і нам потрібно просто от підштовхнути. Згадайте, у вас в житті, скоріш за все, було не раз, що вам потрібно було, не знаю, змінити колір волосся, або сісти читати якусь книгу. І ви постійно це відкладали, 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 аж раптом якась ваша подруга каже, що ой, щось ти погано виглядаєш. І ти думаєш, ой, мабуть, мені потрібно бігти, змінювати колір волосся. Мені ж він теж інтуїтивно не подобався. Або всі вже прочитали цю книгу, А ви не можете ні сказати ні слова, тому що, ну, в принципі, ви відкладали початок читання цієї книги. І ось з блокнотом приблизно те саме. Давайте я візьму з вас слово, що ви від завтра почнете. І я стану тим рушієм вашого, нарешті, першого кроку назустріч до журналінгу. Друга найпоширеніша помилка пов'язана із страхом чистого аркушу. І вона дещо корелює із першою, тому що ось цей, ось це відтягування починати щось робити дуже часто йде в ногу з тим, що ви боїтеся зіпсувати блокнот, який вам дуже подобається. Ви, надивившись різних картинок в Pinterest або в Instagram, на YouTube, ви не вірите в себе і думаєте, ой, у мене так ніколи не вийде, я тільки все зіпсую, куди мені там до когось. І ось оцей страх не зробити ідеально з першого разу, він дуже сильно нас блокує. Він фактично вбиває ось це бажання, яке ще навіть не встигло народитись і сформуватись в якусь ідею. Зараз я спробую вас переконати в тому, що робити щось некрасиве на початку – це нормально, що ми всі цьому вчимося. І е, якщо ми згадаємо дітей, які вчаться ходити, вони теж падають, вони теж не одразу бігати починають, а все йде поступово. Спершу вони вчаться стати на ніжку, потім ту ніжку згинати і так далі. І ось ці кроки, вони з кожним днем стають все впевненішими, впевненішими і впевненішими. І ось із оформленнями все працює так само. Ви починаєте з одної тасьми, однієї наліпки, і потім далі, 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 далі ви вже щось придумуєте, ваші рухи стають впевненішими і можна робити шедеври. Зараз я вам це доведу, адже я теж не одразу робила все так красиво і ідеально, як може здаватись. Я підготувала свій особистий щоденник, який я вела у дві тисячі дев'ятнадцятому році, шість років тому. І ви зараз подивитесь, наскільки це було, <laughs> словом, краще один раз показати, ніж кілька разів сказати. Ось він у мене, ось так він виглядав. І як ви думаєте, що ви тут побачите? А нічого. Тому що тут було просто ось так. Можливо, важко повірити, що це колись я робила, але, ну, це справді мій особистий щоденник. Ось так я його вела. У мене були буквально Якась стрічечку, яку я там клеїла, якась тасьма, якісь там поодинокі наліпки. І мені вже тоді видавалося, що це дуже красиво, що я молодець, я не просто щось написала, я ще щось приклеїла. І на момент ведення цього щоденника я вже знала, що таке колажі. Я бачила багато різних оформлень. І так я вчилась їх робити. У мене є смешбук, ось він теж у нас був не раз на відео. Я його почала вести у дві тисячі шістнадцятому році. Ось дивіться, бачите, з дві тисячі шістнадцятого року. Ну, тут, як бачите, теж буквально якісь дві картинки для фону і приклеєні хаотично, абсолютно без задуму і ідеї картинки. Але ось це для мене було вже успіхом, тому що я поєднувала щось. Я не просто клеїла якусь одну наліпку. Я намагалась навіть, бачите, робити якісь такі е, рухливі композиції. Ще один яскравий приклад. Зараз покажу, чекайте. А, ну ось, наприклад, про Краків теж я робила. Нічого, просто фотографії міста Львова і Кракова, я їх порівнювала, що вони мені були схожі. Тобто, як бачите, мої навики не були такими ідеальними від початку. І ось всьому потрібно було вчитись. Я робила якісь колажі, я щось шукала, якісь ідеї, якісь натхнення. Ось теж, наприклад, просто з журналу вирізала і все. І на цьому все завершувалося. Ну що ж, сподіваюсь, я довела вам, що не завжди все виходить ідеально, і, на по-, і початки можуть бути не такими, які пасують нашим очікуванням, але якщо не пробувати і не робити, то результату точно не буде. Тож не потрібно цього боятись. Це нормально. Ви літери теж не писали ідеально, коли прийшли до першого класу. Тому все лише практика, практика і практика. Третя причина – це починати із неправильних матеріалів. Ну, може, не зовсім коректно назвати це неправильними матеріалами, але я маю на увазі матеріали, які ви не знаєте, не розумієте і не вмієте з ними працювати. Зараз я спробую вам пояснити. Я коли розпочинала ось цю пригоду із журналінгом, я, звичайно ж, надивилась дуже багато різних відео, і мені теж хотілося всі ці картиночки, всі ці наліпочки, всі ці тасьми. І я почала заходити на AliExpress в першу чергу і купувати те, що мені подобається. Але це було не зовсім правильно. Наприклад, я купувала тасьми, які мені на картинці дуже подобались. Вони були дуже красиві, яскраві.
Купила одну, купила іншу, третю, п'яту і десяту. Але вони всі між собою, вони, їх не можна було нічого з ними зробити, тому що вони самі по собі, як одиниця, були дуже гарні. Але все, що можна було з ними зробити, це ось в рядочок приклеїти, так як я вам показувала. Давайте зараз, а, ось, наприклад, дивіться, одразу відкрила. Ось, бачите, ось така тасьма. Я люблю ось ці штуки, так, ловці снів, чи як вони там називаються. І мені тасьма дуже подобається, але вона в мене лежить майже повна до сьогодні. Тому що, в принципі, якогось оформлення я ще не вміла тоді робити. І з чим ти це поєднаєш? З якоюсь тасьмою з квіточками теж не до кінця. І все, що я зробила, це ось так їх приклеїла. І, звичайно, мої очікування, вони були невиправдані, тому що мені хотілося робити щось більше, мені хотілося робити якісь там супер-пупер композиції. Другий приклад, надивившись різних, теж, знову ж таки, відео, я почала купувати собі висічки. І знаєте, коли до тебе приїжджає ось одна ось ця рамочка, ти на неї дивишся, думаєш, а що з нею робити? Ти просто не розумієш, як нею користуватись, і вона в тебе далі лежить. І я накупила свого часу на початку ось багато дуже ось таких матеріалів поодиноких, які в мене лежали, і, в принципі, я навіть не могла нічого з ними робити, бо я не знала, як, і що, і куди. І знаєте, я тоді дуже була така засмучена цими всіма історіями, тому що, ну, от нібито, здавалось би, є блокнот, є особистий щоденник, в якому хочеться щось писати, є матеріали, які можна клеїти, а що далі? Як з цими матеріалами працювати? Я подивилася відео, але мої руки все одно мене не слухали. Я не могла одразу створити щось красиве, тому що ці матеріали були неправильними. І ось лише зараз, з часом, я вже можу, аналізуючи свої ці помилки, дати вам кілька порад, що б я зробила інакше. Зараз дуже багато таких наборів, які спеціально всі ці матеріали підібрані в них так, що як ти їх не скомбінуєш, вони будуть у тебе дуже класно виглядати. Це можуть бути декоративні тасьми, ось, наприклад, я підготувала тут вам, щоб показати, ось такий набір, ось Ван Гог. Тут кілька тасьм. Вони всі тематично один до одного пасують. І як ви їх не приклеїте, як ви їх не поєднаєте, вони будуть виглядати класно, тому що вони вже в наборі підібрані так, як, ну, щоб було все гармонійно, щоб було дуже гарно. Так само є такі набори, де вже є і папір, і тасьма, і якісь фрази, якісь наліпки. Воно вже все скомпоноване або в одній стилістиці, або в одній темі, або за кольором поєднано. І ось з таких наборів я рекомендую починати. Якщо ви зараз дивитесь це відео, ось, будь ласка, ідіть на AliExpress і шукайте подібні набори. Що ще?
Якщо ви ще не зовсім розумієте, в якому ви хочете працювати напрямку, я пропоную вам робити матеріали самостійно. У мене на каналі є майстер-клас з того, як робити наліпки своїми руками і з роздруківок з інтернету. Спробуйте так. В такий самий спосіб ви можете роздрукувати, зробити собі не просто наліпочки, а якісь такі е, імітації тасьм або роздруковувати собі скрап-папір. Зробіть собі кілька таких варіантів, які вам будуть подобатись, і спробуйте з ними щось зробити. І тоді ви вже будете розуміти, що ага, мені подобається працювати з тасьмами, я можу купити собі багато тасьм. Якщо ми говоримо про набори скотчів універсальні, то я дуже раджу придбати вам щось ось таке. Це просто набір, це теж з AliExpress, це набір ось таких однотонних, тоненьких тасьм. З них можна робити як фони, як підкладки до якихось наліпочок. Тобто вам буде достатньо просто приклеїти, скажімо, у вас наліпка, не знаю, якась там тваринка. Ви обираєте будь-який колір, клеїте його там десь делікатно на куточок, зверху клеїте наліпку і все, у вас композиція готова. Поєднувати ось такі принти однотонні із якимись малюнками набагато на початку легше, аніж поєднувати сто п'ятдесят різних тасьм, там, де у вас на одній будуть зірочки, на другій листочки, а там іще з якимось золотим тисненням. Я розумію, що це все дуже красиве і хочеться цього побільше, і можна це робити, але ви повинні точно знати, що ви з цим будете робити, щоб не бути за, якби, щоб не втрапити в цей капкан, ось цю пастку красивої канцелярії, яка вам буде дуже подобатись, вона буде, може, навіть дуже дорогою, але ви будете боятись щось із нею робити, тому що, власне, ось цей страх, а я не вмію, а я не знаю, а в мене не вийде, а я не хочу зіпсувати, а це дорого, а це красиво, а я не хочу, щоб це там якось пішло не так, як я собі це уявляю. І ви будете <laughs> просто боятись використовувати ту красиву канцелярію чи там якусь дорогу канцелярію. Тому спробуйте ось так по кроку. З часом, коли ваші навики стануть вже більш такими стабільними, ви самі зрозумієте, яких матеріалів вам потрібно більше, яких менше. Я особисто люблю тасьми, люблю наліпки. Різного крафт-паперу, скрап-паперу в мене мало, а е, не знаю, сургуча чи нам якихось паст текстурних в мене взагалі немає. Я штампи теж мені, наприклад, не дуже полюбилися. Ну, не вмію я або, не знаю, не подобається мені з ними працювати. От і все. От я таке і не купую. А ми переходимо до четвертої помилочки. І це у нас порівняння себе, своєї роботи з іншими. Дуже часто ми дивимося якусь там картинку і хочемо зробити те саме, а в нас не виходить, і ми починаємо себе закопувати, що ось у мене не вийшло, я там не вмію і не знаю.
І в цьому плані відповідь на поверхні – це творчість. Немає в світі двох таких самих картин. Ми не повинні робити все одразу під копірку, як це показують якісь канони створення колажів. Знайдіть свій метод, знайдіть свій спосіб. Ви можете надихатись, ви можете черпати ідеї, ви можете якісь техніки вчити, але те, що будете робити ви, це буде ваше, унікальне, яке буде виходити із серця. Тут ще можна згадати ось про якісь челенджі, коли дається тема і кожен повинен в цю тему щось зробити. Я особисто зараз теж проводжу такий челендж у себе в телеграм-каналі, і я просто кожного дня дивуюсь, наскільки ми по-різному бачимо ту саму тему. Коли ми говоримо про контрасти, і хтось робить контраст емоцій, хтось робить просто чорне і біле, а у когось це геометричні фігури, то ти розумієш, наскільки ми всі різні, але дуже-дуже класні. Тож я вас дуже прошу, не бійтеся цього, не потрібно себе накручувати, просто творіть, робіть, у вас все вийде, я вам точно кажу. П'ята помилка, якої припускаються частенько новачки, це починати і хотіти все й одразу. Тобто є дві крайності. Є люди, які бояться зіпсувати блокнот, бояться там чистого аркушу, вони все це відкладають. А є люди, які кажуть, о, все, клас, я хочу і читацький щоденник, і щоденник фільмів, і особистий, і bullet journal, і п'яте, і десяте, о, ще рецепти запишу, ще там для пісень, ще п'я... І от вони просто перегорають, тому що вони, не вміючи робити щось, починають робити все й одразу. Знаєте, як людину, яка, наприклад, ніколи не вміла плавати, одразу кинути ось в середину річки чи там посеред моря залишити і дати їй там, ну, вона може навчитися і виплити, але у більшості випадків все-таки гинуть і тонуть люди. І ось тут так само. Якщо ви все ж таки новачок і вам дуже подобається журналінг, ви хочете робити, це добре, але я раджу все ж таки поступово визначитися із якимось пріоритетом. Можливо, це банально звучить, але не завжди кількість означає якість. Тобто я все ж таки раджу на початку вашої кар'єри і у журналінгу взяти курс на щось одне, почати, не знаю, вести bullet journal, навчіться його вести, робіть усе класно. Потім беріться за наступний проєкт. Тому що в результаті ви можете просто в собі зневіритись, подивитись на свої блокноти, що вони не такі, як ви хотіли, що вам нема що в них писати, бо ви думали, що ведення блокнота про, про, про фільми, які ви подивилися, це класна ідея. А виявилося, що ви в кіно ходите раз на рік і писати вам в цьому блокноті немає чого. Тому це може зіграти з вами злий жарт.
Ось таких п'ять проблем і помилок, з якими зіштовхуються новачки, ми сьогодні з вами розглянули. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, які помилки ви допускали, або, можливо, ви зараз новачок і у вас є якийсь страх, якась проблема, з якою ви зіштовхнулись. Обов'язково пишіть про це в коментарі. Мені буде дуже цікаво, я завжди відповідаю на всі коментарі, я з вами дискутую, щось обговорюю, вчусь нового. Тож з радістю буду з вами спілкуватись у коментарях. Дуже сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, вам було приємно його подивитись, ви отримали задоволення, якісь нові знання. А я, як завжди, дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Я вас усіх безмежно люблю. Дякую вам і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!